Доброго дня! Сьогодні неділя, але я розпочинаю ще один старт. Дуже важливий старт. Я його чекала. Це компанія SCHOPPEL німецька прислала ниточки, щоб зв'язати ЗСУ хлопцям на передову шкарпетки. Ось така пряжа. Я хочу утеплити ще, це шкарпеткова пряжа. Я підібрала ось такий в мене чорний махер. Дуже такий тепленький, не колючий зовсім. Є ось таке з альпакою в мене. І оце носочка, дівчата рекомендували, щоб обов'язково на шкарпетках на кожній парі було якась ниточка друга, щоб хлопці могли відлічати свої шкарпетки від інших. Тож пошукала там ще в мене якась пряжа, щоб було трошки різниця в них. Що хочу розповісти. Бачите, акція затягнулася, бо це должно було приїхати ще до Нового року. Але ви ж знаєте, що на польській границі і ось таким тільки приїхала перед Новим роком. Бачите, вроде вони не впливає на війну, як кажуть, вони пропускають машини з військовими якимись, а от шкарпеткова пряжа, це ж в таку категорію не підходить. Але бачите, яка затримка трапилася. Що ще хочу розповісти? Ще я вчора ще прийшов поштомат пряжа. Я туди відправила на поштомат, думала повчитися. Як я в Україні ще ні разу поштоматом не користувалася, тож думала, як це буде. І що ви думаєте, в мене зараз не був проплачений пакет на телефони, тож не було інтернету. І що в нашій новій пошті, яка поруч, там нема безкоштовного Wi-Fi. Тож отримати в мене з першого разу не вдалося. Прийшлось йти додому і рішати цей вопрос з інтернетом. Тож майте на увазі, якщо у вас нема інтернету, І немає інтернету на вашій почті. Я чула, бачила, що в Києві майже у всіх відділеннях є, в Харкові теж є, але в нашому нема. Так що майте на увазі, що поштомат — це тоді не ваш випадок. Чого я не знала, що потрібен інтернет в польських поштоматах, там не потрібен інтернет. Там таке комп'ютерне віконце, підходиш, вводиш номер своєї посилки, і смс тобі приходить на телефон, ти вводиш, і вже відкривається віконце твоє. Тож там зовсім по-іншому. Тому майте на увазі. Гарного всім дня!